Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець. Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ще коли були бої в Авдіївці, я пам'ятаю, велося багато розмов, як важливо збудувати оборонні лінії для того, щоб після відступу наші війська могли нормально закріпитися. І ось вчора вийшов матеріал американського видання New York Times з заголовком «Слабка лінія оборони України допомагає росіянам просуватися вперед». Вони там наводять якісь супутник повноцінними, недорозвиненими. І тут от хочеться, пане Євгене, знаєте, так раз і назавжди дати відповідь на питання. Ну, по-перше, а що ми можемо називати не рудиментарними лініями оборони, повноцінними? А по-друге, чи можливо їх збудувати в таких прифронтових умовах, які були під Авдіївкою?
Ну, їх можливо було збудувати, поки ці райони не стали настільки прифронтовими. І велике питання, чому це тоді не було зроблено. От ми дуже багато що втрачаємо від того, що починаємо речі робити не вчасно і не завчасно, а тільки вже реагуємо на те, що вже сталося. Що таке повноцінні лінії? Ну, ми переконались самі, коли штурмували лінію Суровікіна. От ми побачили, що в нашій війні 21 століття з усіма там дронами, космічним зв'язком, там старлінками, а якщо взяти і накопати лінію оборони, от буквально прям перенесену з Першої світової, от що, власне, зробили росіяни, то виявляється, її навіть в наш час дуже складно взяти, її дуже складно прорвати. От лінія Суровікіна – це наразі можна вважати зразок того, що таке дійсно дуже погано пробивна, не непробивна, як ми показали, але дуже погано, скажімо, дуже складно пробивна лінія оборони. Виносимо зараз за дужки питання, хоча воно в мене весь час є. Чому нам знадобилось тільки самим вдаритись об цю лінію Суровікіна, щоб до нас дійшли такі насправді доволі прості речі? Чому нам не вистачило ні 8 років війни малої інтенсивності в Донбасі, ні 2 роки, власне, вже великої війни, і от тільки десь в листопаді-грудні 23-го року нібито почали звертати серйозну увагу на фортифікацію, і пішла команда окопуватися і робити нарешті не одну лінію оборони там, де прямо зараз вже бій, а все ж таки робити запасні. І от коли нарешті пішла така команда, ще раз велике питання, чому тільки зараз. А далі ми попирались в наступні речі. Щоб розуміти, де в нас які укріплення, треба розуміти, хто їх, власне, копає. От, найкраще копати лінії укріплень можуть, як це не дивно, не військові. Їх найкраще можуть робити це цивільні будівельні компанії. От ці цивільні будівельні компанії мають і достатньо техніки, і достатньо інженерів, та й взагалі робочої сили. Вони знають, як це робити, в принципі. Бо копати лінії укріплень, копати бліндажі, опорники тощо, ну воно нічим не відрізняється від цивільного будівництва, насправді.
Це просто будівництво, як галузь діяльності.
Питання ризиків тільки, да?
Ні, так ні, стоп. Так от питання ризиків не стоїть, бо цивільні будівельні компанії копають тільки там, де фронт далеко, де нічого не прилітає. От цивільні будівельні компанії копають там, де ризиків ще нема. От північний кордон у нас зараз чудово окопують цивільні будівельні компанії. От дальні лінії, не маю права називати населені пункти, але, скажімо так, в десятках кілометрів від нинішньої лінії фронту, але в тій же Донецькій області, от їх зараз копають будівельні компанії. І копають дуже якісно, копають капітально. Оце вже схоже на... До речі, лінію Суровікіна будували якраз, хотів сказати, не стройбати, насправді і стройбати теж, але в першу чергу лінію Суровікіна будували теж мобілізовані росіянами приватні будівельні компанії. От, так от з цим нормально. Але тут виникає оця проблема, яку ви абсолютно правильно підкреслили, питання ризиків. Жодна з будівельних компаній цивільних, вона не поїде туди, де вже щось прилітає. По-перше, вони, в принципі, не вміють, як працювати під вогнем, ну, взагалі-то якби і не мають вміти. Але, по-друге, є ще один нюанс. Якщо, не дай Боже, прилетить і хтось загине або стане інвалідом, а їм навіть ж компенсації не належать, вони ж цивільні, вони ж не військові. Тому логічно, що вони під вогонь не їдуть. Але виходить, що коли ми говоримо про окопування оцих нових ліній буквально за спиною нинішніх, от куди треба відступати вже прямо зараз, то виходить, що це тепер можуть робити тільки військові. Це мають, по ідеї, в такому разі робити наші інженерні війська. Вони це і роблять. Але в них немає ні нормальної кількості техніки, ні нормальної кількості людей. Ну, і прямо скажемо, та й належних компетенцій. Тому що, в принципі, 30 років... Знаєте, коли ми взагалі 30 років скорочували армію, ми ж вважали, що ми ніколи не воюватимемо. Так от, першими під скорочення йшли саме інженерні війська. От, ну, не самими першими, звичайно, ядерні, тому що нас змусили просто їх віддати, але то була велика політика. А от далі те, що ми вже скорочували самі, де нас ніхто не змушував, то в першу чергу скорочували саме інженерні війська з одної дуже простої причини, що їхні ескаватори, бульдозери, трактори чудово розпродавалися як так зване надлишкове військове майно. От вони дуже гарно йшли на ринок і, відповідно, частину скоротили, склади продали, частину скоротили, техніку продали. От і тепер в результаті наші інженерні війська зараз, вони просто не мають достатніх ресурсів для того, щоб копати такі ж повноцінні лінії, як копають цивільні будівельники. Це одна сторона проблеми, дуже важлива насправді. І тут в мене виникає питання, а чому ми не вживаємо? У нас взагалі-то є поняття мобілізація не тільки стосовно людей. Ми маємо право мобілізовувати і транспорт, та інші матеріальні засоби. Чому ми не мобілізовуємо будівельну техніку і не віддаємо її саме нашим інженерним військам? От я розумію, що це Багато кому буде некомфортно, застройщики обуряться. От комусь же ж треба хороша, якісна техніка, щоб будувати, наприклад, зараз місточок у парку Наталка в Києві. Ну ми ж під час війни без цього місточка прожити не можемо. А уявляєте, скільки техніки буде задіяно, якщо ми таки почнемо будувати метро на Троєщину, як нам обіцяють? От ну як можна цю техніку взяти, мобілізувати і відправити на фронт інженерним військам? Ми ж тоді без метро на Троєщину лишимося. От як ми до цього все життя без нього жили, а та тут ми посеред війни знову без нього лишимося.
Халепа, да?
Жах, правда? <laughs> От, на жаль, десь так і відбувається, що фактично ніхто не хоче ображати забудовників. Там, де можна цим забудовникам дати контракти від військових копати укріплення, окей, така схема хоч якось працює. Там теж, до речі, виникає багато своїх приколів. Наприклад, оскільки от північний кордон зараз окопують, там же ж зараз прям боїв нема, то відповідно це вважається, що вони копають ледь не в мирний час. І відповідно укріплення на північному кордоні, смішно зараз сказати, але вони виграються по тендерах на Прозоро. От можна зайти на Прозоро і прочитати, де в нас тендер, на який взводний опорний пункт, де на який ротний опорний пункт. От нашу при цьому росіянам розвідка взагалі це не зрозуміло. От наші, вибачте мене, антикори-активісти своїм Прозоро виконали чудову роботу замість ГРУ Росії. От, ну, скажімо так, не будемо зараз вдаватися взагалі в велику тему про те, наскільки діяльність антикор-активістів взагалі є шкідливою для нашої держави. Це окрема тема, яка заслуговує окремої великої розмови, і точно не зараз. От, але от прямо зараз ми впираємося в те, що в нас можна, по-перше, прочитати на Прозоро по всі укріплення на півночі, але, по-друге, хто хоч раз стикався з Прозоро, він добре знає, скільки тривають ці тендера, наскільки легко вони зриваються, і тоді їх треба знов по кілька місяців проводити. Тобто ми вперлись в все це теж. Але так чи інакше, попри це, все ж таки там щось будують. От, а от інженерні, а от ображати забудовників, які не отримали військових контрактів, і забрати в них техніку, щоб вони не будували метро на Троєщину, от на це вже політичної волі нема. І тому інженерні війська копають лопатами, копають якоюсь абсолютно благенькою ржавою технікою, яка просто не продалась свого часу при скороченні армії. І те, що вони роблять з таким ресурсом, це ще дуже непогано. Але це, м'яко кажучи, не лінія Суровікіна, це зовсім не те, що нам потрібно. Ну і далі ми впираємося в ще одну суто військову річ. Я не думаю, що нас, правда, будуть слухати хтось саме з військових, ми переважно з вами працюємо для цивільного тилу. Ну, але раптом. Тут є ще один момент. В нас наразі за укріплення, ну, от за фортифікацію, в нас немає когось одного, хто б за це відповідав. Це дуже дивно, правда? От у росіян був Суровікін, він був тоді командувачем всього угрупування. От, і от він відповідав за те, як окопається все його угрупування. А в нас ні. А в нас кожна бригада відповідає за свою фортифікацію. От, тобто бригада має викликати інженерні війська і дати їм сказати, от копати от від паркану до обіду, отут і отут і отут. А перепрошую, по-перше, а звідки в бригади компетентність для цього?
От вибачте мене, але бригада – це звичайна піхота, при тому це піхота мобілізована включно з офіцерським складом, він теж не кадровий, він теж мобілізований. Це переважно так звані, ну, відсотків на 90 наша армія зараз тримається на так званих піджаках. Тобто тих, хто колись позакінчували військові кафедри, от, вважаються офіцерами запасу, а зараз війна їх прикликала. Я знаю навіть комбригів, які до початку Великої війни 20 років не служили. Але їм капали оці звання, тому війну вони зустріли полканами запаса. От, ну і комбриг – це полканська посада. Все, ми формуємо бригаду, нам терміново треба десь знайти полкана. На, от ти 20 років жив цивільним життям, все одно, на, приймай бригаду, поїхав командувати. От і вибачте мене, а що ці люди не будують? Це не їхня компетенція. Якщо вони хоча б свою роботу як піхота нормально роблять, це вже за щастя, насправді. Це теж те,
Пане Євгене, перепрошую, я вас переб'ю, а хто тоді відповідальний, що ця система отак от криво працює, що кожна бригада чи кожен батальйон відповідає за те, щоб себе окопати?
це питання до ГШ. Це питання до Генштабу. Оце напряму питання до Генштаба. Да, так, але закінчу з цим. Мало того, що бригада некомпетентна, як робити фортифікацію, і не має бути компетентна. А по-друге, у бригади є таке поняття, як зона відповідальності. Це скількись там кілометрів по фронту, там 30, наприклад, і 10-12 за спину. Все, далі то починається глибокий тил. І бригада не має жодного права встановлювати, що далі, ніж 10 кілометрів за нею треба копати. І ми таким чином впираємося, що немає єдиного відповідального, який би визначав, а якою взагалі буде наша система фортифікації, навіть деякі лінії пройдуть. Ви можете спитати, а хто ж тоді підписує контракти з цими цивільними компаніями? А АВЦ, обласні військово-цивільні адміністрації. Але знову ж таки, от як собі АВЦА бачить оборону в межах її області, ну таке вона і замовляє. От, і знову ж таки, вона так і називається – обласна військово-цивільна адміністрація. Це все ж таки не армійська структура напряму. От тому з цієї схеми трошечки так випадає і командування сухопутки, і Генштаб, а потім запитуємо ми з них про провали оборони саме з них. Ми питаємо в командування, чому ми здали Авдіївку, ми питаємо в командування, чому ми там продовжуємо відступати. А виявляється, що командування було десь окремо, а фортифікаціями займались там, де тихо, обласні цивільні адміністрації, а там, де вже гучно, просто строєві бригади. Ну, чесно, абсурд повний. Якби в росіян було так, лінія Суровікіна ніколи б не виникла. От лінія Суровікіна – це приклад того, коли саме фортифікацією займалось вище військове саме командування. Оцим і не Кремль займався. От вона не дарма називається лінія Суровікіна. От він тоді був командувачем всього угрупування, власне, розгорнутого в Україні, і от він відповідав за те, як все його угрупування окопається. От мені здається, що ми все ж таки теж явно маємо потребу зробити таку централізацію. У нас все ж таки ГШ має отримати повноваження, давати І інженерним військам, і строєвим бригадам, і, вибачте, ГШ має отримати повноваження залучати цивільні компанії і встановлювати лінії оборони там, де ГШ це вважатиме. Оце, власне, компетенція Генштаба – бачити всю картину нашої оборони і під цю картину отримувати ресурси, зокрема, шляхом мобілізації будівельної техніки і навіть мобілізації компаній. Але, до речі, слово мобілізація в нас тут в цьому контексті прозвучало. Ще один дуже важливий аспект, він не розглядається в статті в New York Times, і слава Богу, що не розглядається, слава Богу, що вони зосередились зараз тільки на фортифікації. Але будь-яка фортифікація сама себе не боронить. От навіть найкращі укріплення лінії Суровікіна, от ми просто зайшли в них, обдивились, би сказали, гу, блін, який класний бліндажик. Насправді
Будемо тут жити.
так і обдивлялись, коли вже ж з боєм брали. Але ми б ніколи, власне, не розбились об цю лінію Суровікіна, якби, крім фортифікації, туди ще й не навезли 450 тисяч мобілізованих. І ми можемо зараз накопати що завгодно, а коли в нас, наприклад, комплектація підрозділів, які відходили зараз, ну, які продовжують, чесно скажемо, відступати, але відступати з боями, огризаючись, збираючись орків дуже страшну ціну за їхній наступ. Але коли в цих підрозділах комплектація 30%, ну вибачте, не утримують вони ніяку фортифікацію. От коли мені кажуть з-під Роботиного, яке поки тримається, яке поки орки не змогли посунути, коли мені кажуть з-під Роботиного, що в нас на взводних опорниках, я нагадаю, що взвод – це 30 бійців, що в нас на взводних опорниках від 5 до 8 бійців, ну вибачте, отут не врятує ніяка лінія Суровікіна. І тому, насправді, ми весь час впираємося в цю проблему, і вона стає чим далі, тим більш критичною. І от, ви знаєте, я постійно спілкуюся саме з хлопцями і дівчатами на фронті, і чим далі, тим менше я чую про снарядний голод. Не тому, що він зник, до нього звикли. Його стали сприймати як даність, окей, артилерія замовкла, викручуємося по-іншому. А от чим далі, тим більше я чую, що в нас просто не вистачає людей.
Пане Євгене, ви так якраз дуже добре підвели до мого наступного запитання. Є така думка, ваша думка, що десь з квітня для України на фронті може відкритися вікно можливостей. І пов'язано це в першу чергу з тим, що Росія так добряче витратила своїх людей під Авдіївкою, і вони відновляться десь ближче до липня. І Україна може скористатися цим вікном можливості за умови, що ми проведемо ефективну мобілізацію. Ну і взагалі про те, що нам ця мобілізація необхідна, це питання виживання, ви в кожному своєму ефірі цю думку наголошуєте на цій думці.
У мене питання, от коли ви кажете вікно можливостей, по-перше, можливостей чого? Що ми можемо, як ми можемо цим вікном скористатися?
Що ми могли би, давайте вже так казати, бо ми не проведемо до квітня мобілізацію, мені здається, це вже, на жаль, очевидно. Тобто ми з вами вже зараз говоримо про втрачене, пропущене чергове вікно можливостей. Да, сама думка про те, що це вікно можливостей виникне, це не моя думка, це перший мої вислови Буданов. От, і я абсолютно з ним згодний, я паралельно прийшов до того ж. Справа в тому, що у орків виникла пауза в мобілізації. Вони зараз набирають тільки добровільно на контракти, а це прогинається, а це просідає, бажаючих чим далі, тим менше. А вони не хочуть проводити чергову примусову мобілізацію до так званих виборів Путіна. От в них на 15 березня призначено це ритуальне дійство, от, і вони дуже не хочуть це ритуальне дійство омрачати. От вони хочуть, щоб воно відбулося спокійно, а далі піде нова хвиля повісток, далі до ворожки не треба ходити, будуть вони набирати, в них немає іншого вибору. Але коли вони навіть, якщо навіть вважати, що вони прямо 16 березня, от на другий день після виборів, одразу почнуть масову роздачу повісток, то все одно ці мобики доїдуть до фронту через 4 місяці приблизно. От з цього я і рахую липень. Тобто з середини березня, середина квітня, середина травня, середина червня, середина липня. От середина липня – це, власне, той найближчий термін, а насправді може ще й трошки все гальмувати, як у них, це може бути і серпень, насправді, от коли доїде нова хвиля мобиків. От, а тим часом оті, що воюють з нами зараз, вони понесли абсолютно неадекватні втрати в Авдіївці. Нагадаю, що один з їхніх воєнкорів навіть застрелився після цього з горя, от після того, як опублікував дані про їхні втрати. От, і не забуваємо, що вони продовжують ці втрати нести зараз. От все їхнє просування зараз за Авдіївкою, воно ж теж дуже дорого їм коштує. От вони все роблять саме м'ясними штурмами. От вони Часів Яр зараз штурмують абсолютно такими ж м'ясними штурмами, як вони штурмували Авдіївку. Під Роботиним та ж картина. Тобто вони то просуваються, але вони настільки витрачаються і людей, і бронетехніку. І тут навіть питання, що більш критичне. Таке враження, що бронетехніка в них закінчується ще швидше, ніж люди. От, але так чи інакше, обидва критичні ресурси, і люди, і броня, в них насправді дуже швидко вичерпуються. Вичерпуються набагато швидше, ніж вони їх встигають зараз поповнювати. І тому я абсолютно згодний з оцінкою Буданова, що десь на квітень вони видихнуться. Десь на квітень вони припинять повзти вперед, а тоді в нас відкрилось би вікно можливостей громити їх, виносити їх, перейти знов до наступу. От, і, можливо, навіть повністю переламити хід цієї війни знов на нашу користь. Вікно можливостей відкриється, але є два критичних елементи. Це брак снарядів і брак людей. Судячи з усього, брак снарядів десь якраз на квітень так само буде подоланий. Не раніше, але десь якраз на квітень, ну, по-перше, є дуже все-таки зараз позитивні сигнали з Конгресу, є шанс, що десь якраз всередині березня їх дотиснуть. Що всередині березня все ж таки вони проголосують, і тоді поїдуть американські снаряди. Да, додаємо місяць на логістику, але все, в квітні вони з'являться, і це буде взагалі потік, який закриває всі проблеми. Але навіть якщо цього не станеться, навіть якщо Трамп виявиться настільки сильним, що все ж таки не вдасться здолати Конгрес, просто прокинулась Європа. Прокинулась Європа, нам шукають снаряди по всьому світу. Вже особисто чеський президент 800 тисяч снарядів нам познаходив трошечки так. Це на 3 місяці нормальних боїв, насправді. От, і якраз от так, як вони зараз їх шукають, і так, як вони зараз скидаються грошима, щоб їх викупати, от знову ж таки плюс-мінус на квітень вони почнуть приїздити. От, тобто десь місяць-півтора ще треба протриматися, але далі ясно вже, що снаряди буде. Трохи більше, трохи менше, але оцей снарядний голод, що є зараз, він припиниться. А от з людьми картина, на жаль, зовсім інша. От для того, щоб в квітні ми переходили в наступ, вже зараз в нас мала б бути, ну таке зараз, в нас би зараз мали тренуватись, проходити навчання, оці всі поповнення. Для цього набрати їх треба було, вибачте мене, в грудні, в січні. А ми зараз досі не можемо навіть закон дотиснути. Ну тому, да, ми десь може під квітень ми дотиснемо дуже слабенький і так, недосконалий закончик, впремося в те, що і він не зовсім працює, треба все одно ще щось допилювати, доміняти. Знов станцюємо величезний політичний танок, як не втратити голоси ухилянтів. Ну, а за цей час вікно можливостей закриється. Тобто, дай Боже, щоб ми в результаті провели нормальну мобілізацію, щоб ми хоча б адекватно зустріли оту нову хвилю російських мобіків, які припруться влітку. От ми зараз пропустимо це весняне вікно, коли ми могли б винести їх взагалі з півдня України, коли ми могли б розвернутися з цього плацдарма на лівому березі, які так героїчно вже 5 місяців тримають наші морпіхи. От ми могли б іти вперед, починаючи з квітня, але, вибачте, не буде кому. В нас наразі критична проблема, що нема кому навіть утримати лінію оборони. Ну, тому давайте вже будемо відвертими. Не підемо ми зараз в наступ і тільки вже з одної причини. От вже не через Трампа. Снаряди приїдуть, а людей ми не наберемо.
Я правильно розумію, пане Євгене, що і от попередня тема, про яку ми говорили з вами, те, що Генштаб нормально не контролює всю систему фортифікацій, будівництва фортифікацій, це питання до підзаконних актів і до законів, тобто парламенти, напевно, Кабінет міністрів, і питання мобілізації.
Ну, але вибачте, що переб'ю, але тут принаймні Генштаб мав би сам це ініціювати. От, в принципі, отут я згодний, що цивільна влада не має в таких речах розбиратися. Військове командування має чітко сформулювати, які незакриті потреби, і вийти з відповідним законопроектом. От на відміну від мобілізації людей. От що стосується фортифікації, тут все ж таки треба мати відповідні компетенції. ГШ має чітко звернутися до цивільної влади, що нам для правильної організації оборони треба перше, друге, третє, будь ласка, проголосуйте це. З людьми інша картина. З людьми всім все зрозуміло.
І від військових якраз нічого не треба.
Ну, відсутність політичної волі, ви маєте на увазі.
Да. От якраз за те, як звідки в армії з'являться люди, відповідають не військові. От відповідальність армії починається з моменту, от коли людина одягла форму. От з цього моменту можна і треба запитувати генералів, причому навіть дуже жорстко запитувати генералів, що ця людина їсть, чому її навчають, які накази віддають. Але звідки ця людина з'явиться, щоб одягнути форму, це не проблема армії, це проблема саме тилу, це проблема саме цивільної частини суспільства.
Пане Євгене, ви якраз згадали Європу, яка зараз так все більше набирає сили в підтримці України. На цьому тижні прем'єр-міністр Німеччини, канцлер Німеччини Шольц черговий раз виправдовувався, чому вони не дадуть нам далекобійні ракети «Таурус». А після цього російські пропагандисти злили нібито розмову німецьких офіцерів про те, як можна Таурусом винести.
Вже не, вибачте, вже не нібито, німці підтвердили автентичність цього запису.
Вони підтвердили, що перехоплення було, але там була остання інформація, що вони ще до кінця не підтвердили, що всі частини розмови дійсно існували. Тобто дійсно перехопили, але чи відповідає, чи ні. Тут в мене питання навіть не в іншому. Чого таким чином досягла Росія? Вона нашкодила Україні, нашкодила можливій передачі Таурусів Україні, чи це може навпаки в плюс зіграти?
Я думаю, що нашкодити передачі Таурусів вже складно. Там Шольц настільки затято не хоче їх нам передавати, що навпаки я не знаю, що має статися, що він все ж таки це рішення змінив. А от поки що вони все ж таки нашкодили трохи собі, якщо чесно. Справа в тому, що розмова якраз була така суто теоретична. Більш того, вона ще й приходила, ця розмова ще й приводила до висновку, що насправді використовувати Тауруси по Кримському мосту абсолютно нераціонально. І, до речі, я з цим абсолютно згодний. Тауруси не для цього. Тауруси – це зброя для точкових ударів, а не для знесення великих промислових об'єктів. От, ну, але от в Кримському мосту Тауруси реально нароблять дірки. А нам не треба дірки, нам треба його звалити. Це зовсім інша історія. От, але я до того, що росіяни, власне, хотіли що? Вони хотіли, по-перше, для свого лохтората продемонструвати, що підлий підступний Захід напряму проти них воює. Ну, як це сприйняв їхній електорат, я не берусь судити, ну, там таке враження, що там вірять всьому. Але тим самим вони спалили свої можливості перехоплювати розмови. І тепер в ті самі європейські військові, я думаю, не тільки німецькі, вони зараз набагато серйозніше займуться питанням, а по якому зв'язку вони розмовляють, от наскільки він захищений, бо, вибачте, вони просто розслабились. Наскільки зараз відомо, цю розмову перехопили, коли один з учасників розмови був у службовому відрядженні в Сінгапурі, і звідти розмовляв по звичайному незахищеному месенджеру, щось по типу WhatsApp чи щось таке. Ну, то, можливо, шановні військові європейських країн зрозуміють, що їх дуже уважно випасають, що їх слухають, і почнуть все ж таки дотримуватися хоч якихось там саме, ну, превентивних заходів безпеки. От я думаю, що оцей ефект може бути, і в такому разі це піде на користь.
Добре, тоді повертаючись до фронту, була інформація від речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Іллі Євлаша, що Росія наразі перекидає основні сили з-під Синьківки, це біля Куп'янська, до Тернів, який неподалік Лимана. Це перекидання. Про що воно свідчить?
Ну, чесно кажучи, ні про що особливе, це насправді один відтинок фронту. От Куп'янськ-Лиман – це одна ділянка фронту, умовно Слобожанська, і у росіян за цю ділянку відповідає одне армійське угрупування, і от воно в межах своєї зони відповідальності, воно може посилювати тиск на одному напрямку, послаблювати на іншому. От в них теж немає насправді нескінченних ресурсів, як ми з вами вже сьогодні згадували про їхні втрати там. В них немає нескінченних ресурсів, щоб однаково інтенсивно тиснути всюди. От вони побились об Куп'янськ, судячи з усього, переконались, що горішок твердий, що просто зараз не візьмеш, зараз будуть пробувати терни. От зараз будуть терни. Вони зараз будуть пробувати терни. Там просто є нюанс. Там лінія оборони частково побудована по водних об'єктах. І якщо їм би вдалося взяти терни, то тоді ці водні об'єкти перестають бути лінією оборони, тоді вони отримують можливість їх обійти. От, тому, звичайно, за терни і вони поб'ються серйозно, але, наскільки я розумію, відповідно, і ми їх обороняти будемо теж по-серйозному. Тому що падіння тернів не було б там, це не обвал, знову ж таки, фронта, це не щось таке аж прям стратегічне, але конкретно на Слобожанській ділянці це, ну, доволі суттєво погіршило обстановку. Тому я думаю, що саме за терни ми зараз будемо так серйозно чіплятися.
Дякую вам, пане Євгене. Я нагадаю, що з нами був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, науковець, який регулярно ділиться своєю аналітикою, своїми знаннями, досвідом і інсайтами щодо того, що відбувається на лінії фронту. Друзі, пишіть обов'язково свої думки і чому в нас знов халепа з фортифікаційними спорудами, і що ви думаєте про Шольца з Таурусами і з перехопленими розмовами німецьких офіцерів. Ну і я не знаю, побажайте, напевно, навіть не побажайте, а подякуйте нашим захисникам і захисницям, які продовжують тривати браму у пекло.
Вибачте, з вашого дозволу доповню і подякуйте не тільки добрим словом. От справа в тому, що поки в нас не закінчився цей снарядний голод, ми дуже значною мірою тримаємося на FPV-дронах.
Так.
Ми певною мірою змушені компенсовувати ними брак артилерії. Компенсація неадекватна, недостатня, але принаймні ми з них зараз витискаємо максимум. Тому, будь ласка, максимально зараз донатьте, зокрема на FPV-шки. От тим більше, що, на жаль, знову ж таки, докину ложку дьогтя, ні, точніше, є бочка меда. Бочка меда в тому, що наші виробники вийшли на такі темпи виробництва FPV-дронів, яких ніхто навіть не очікував. От, і, власне, ми можемо не просто обіцяний мільйон дронів за цей рік випустити. Якщо буде такий темп виробництва, як був в січні, то ми чи не вдвічі перекриємо цю цифру.
От, але при тому, от зараз перший день весни, чи який вже там у нас, боже, третій день весни, господи, час летить. Досі у більшості виробників дронів не підписані контракти на державні замовлення. Чому це відбувається, я не знаю. Якщо це просто початок нового фінансового року і пов'язані з цим проблеми, тоді Бог з ним, тоді це скоро вирішиться, але все ж таки березень на дворі, вже вартувало би. Але факт є факт, на сьогоднішній день твердих державних контрактів майже ні в кого з дронщиків нема. Тому особливо зараз важливі оці от вливання, які роблять волонтерські фонди. Будь ласка, донатьте всім тим, хто зараз збирає на FPV-шки, це зараз критично важливо.
Дякую вам за це зауваження. До наступних зустрічей на Фабриці новин.